Давайте подивимося, що вам принесе тиждень по дням. Понеділок – це друзі чи друг, вірна людина, яка до вас відноситься досить щиро. Вівторок будуть зміни чи кризи, радикальний день. Краще за все ці зміни ініціювати вам самостійно. Середа – це може бути зустріч з людиною, яка втратила свого коханого чи просто близького чоловіка, людину. Можливо, це чоловік, який втратив свою жінку. В четвер це, ну, дивіться, скільки вам років. Якщо ви вже в зрілому віці, то ви можете себе відчути якось по-новому. Хоча на цьому тижні може бути і якісь хвороби, недомагання чи лінь, але у четвер ви можете відчути впевненість, багато сил, енергії, ну, якийсь, от як в свої кращі роки. Але може бути і так, що зустрінете просто молоду жінку, молоду людину. У п'ятницю, ну, скоріш за все, будете щось по дому, в побуті робити, прибирати і так далі. А хтось, хто має кошти, може найняти клінінгову компанію чи щось таке, навести порядок. От субота – це приємний такий день, це може бути зустріч з коханою людиною, може бути побачення. І у неділю, скоріш за все, ну, хтось відвідає церкву, хтось просто буде вчитися. Для когось це звернення до мудрої людини, для когось до свого духовника, чи просто до мудрих книг, чи великих концепцій. Гарного тижня, любі, хай вам щастить, на все добре.